Це таки є гревел.
Це не жарт. Ми знайшли собаку. На равликову ферму. А гревел буде сьогодні? Ну, якщо ви додивилися до цього моменту, то радий вам повідомити, що катаю сьогодні один. Ще один гарний Ж К називається Нова Англія. <laughs> Людям обіцяли, що будуть жити як в Європі, але потім Великобританія вийшла з Євросоюзу. Ну а тут почались пробки, бо метро Васильківська дуже поруч. Насправді тут е, гарно, але забагато заторів. Взагалі на сьогодні був запланований інший маршрут лісами та полями, але враховуючи те, що вчора весь день падав дощ, він не актуальний. Туди можна їхати лише з аквалангом. А в мене його немає. І це не жарт. Блін, про маршрут вам так і не сказав. Повертаючись до теми маршруту і тих всіх історій з дощами, я вирішив поїхати на равликову ферму, спробувати равликів, взагалі подивитися на них, як вони живуть, і показати це вам. Ха! Я поки їхав, мене Нікіта набрав і каже, зараз під'їду до тебе. Але точку він обрав, звичайно. Царство Петрівське Небесне. Каже, отам давай зустрінемось. Ну, слухайте, мийки теж бувають різні. Я зупинився чекати Нікіту, кави вип'ю, за велокомп зараз вам розкажу. І я би, може, розказав вам за велокомп, але в мене є тільки наклейка Сігми. Якщо серйозно, то насправді напишіть, будь ласка, який велокомп у вас, саме той, який відображає маршрут, і який би ви порадили. Тому що наразі обираю собі велокомп в бюджеті сім тисяч, це може бути там абсолютно різні компи. Може бути Sigma, до речі, може бути Garmin і може бути Brighton і ще декілька якихось варіантів. Дякую. Завжди актуальне питання. Це вже гревел? Швиденько вас покошмарю. Коротше кажучи, в мене щось тріщало у вилці, що не зрозуміло. Я поставив сюди промпідшипник і тріск пропав. Все.
Спуск, спуск! Коротше, висновок такий, це взагалі не велосипедний маршрут. Тут, в принципі, нема де їхати велосипедом. Незручно. Купа тачок. От і равликова ферма. Тут все таке незвичайне. Це мій велик, це равлик. Це, якщо хтось пам'ятає, муравей. Це все Никита вже поїхав сіно возить. Не гальмує? Можете собі інстаграмні фотки поробити біля того сіна. Це, судячи усього, вхід до самої ферми. Підхід. В принципі, можна було б зважитись. На ванну подивитись таку обрізану. Ще тут є саморобний. Давайте це буде мангал. Ще тут є отакий гарний пес. Я б це підписав з наголосом «Відстань». Що ми не розуміємо, скоріше за все, це все. Тут є стіл, такий гарний краєвид. Людей насправді дуже мало. Територія там вже закінчується. Руки помить. Нікіті так подобається, що він вже пішов. Там сама ферма, там проводяться екскурсії, а тут тераса, де можна ті равлики спробувати. Я хочу сказати, що це максимально інстаграмне місто. Місце.
Дякую.
Так, надмірне вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю. Ми спробували яблучний сидр сухий. Таке. Але не вживайте алкоголь. Це якщо хочете екскурсію, берете екскурсію і отак от ходите, ходите, щось там, потім туди заходите, де та ферма, потім вона показує, то там в тому багні живуть равлики. Ну таке. А потім приходите сюди і, і замовляєте тих равликів.
Ба, а тут немає цих? А вот, вот.
Ми замов... А, палички. Ми замовили асорті чотири сезоні по-бургундськи чизарелла, по-діжонськи джифі. Принесли нам, оце що, гренки, да? І ці палички штрикать. І ось самі равлики. Так, отак виходить. От, бля. <laughs> Це з сиром, коротше. Так, тепер це з песто. Був вже з крі- кропом, да? З сиром. І ще з песто є.
Ще з горчицею.
Зараз. А, з гірчицею. А ну, покажи, як це робиться.
Ні, оце з горчицею.
Де?
Ось з горчицею.
Ага.
А це з сиром. Ось так.
Є. А оце тепер з гірчицею. Але враховуючи, в принципі, ці соуси, можна тут будь-що їсти. Я думаю, навіть сало, будь можна навіть землю їсти.
Можна, зем... можна, землю, можна землю даже їсти.
Вони такі смачні ті соу- соуси, що, що, коротше, що равлики, що не равлики. Надмірне вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю. Ну що, ми наїлись тих равликів. Вони, правда, смачні, хоч і не, не сильно дешеві. Але можна сюди їхати. Єдине, що сам по собі маршрут, він взагалі не велосипедний. От прям не велосипедний. Тут є інстаграмний такий балкончик. Це він. Можете тут пофоткатись. Ну, ті всі штуки. Це спуск! Це спуск! Не велосипедний, не велосипедний маршрут. Не велосипедний маршрут. Не велосипедний взагалі. Серйозно. Одні машини. Нікіта, а гревел буде сьогодні?
Ні. Сьогодні грязно.
Що?
Брудно сьогодні після дощу.
Почався велосипедний маршрут селом. Це велосипедний маршрут. Карпати, Карпати.
Отут ще треба проїхати таким гарним велосипедним маршрутом. Ну, а якщо хтось додивився сюди ще до цього моменту, то ми вже повертаємось з ферми назад. Короче, комут нам каже, що ми можемо поїхати отуди.
Да, туди.
Туди? А там, де каже комут, там С Т О. Ну і ви ж знаєте, як комут каже.
Щоб собаки не було.
Ну, їдемо на С Т О шукати собак. Ми знайшли собаку, тому їдемо назад на дорогу. Слухайте, гарно тут у вашому Вишневому взагалі. Ну, нормально можна їздити. А тепер ми проїжджаємо прекрасним селом колишнім Крюківщина, а зараз деякі люди думають, що це вже місто, я думаю.
О, що?
Бо що?
О, є Макдональдс.
Бо є Макдональдс. Е, де погулять з дитиною, ви запитаєте? А отут? Ну, якщо ви живете в цих Ж К. Питання, Нікіта, це вже гревел?
Це вже гревел.
<laughs> Це гревел. Це гревел, це гревел, Никита.
Це таки є гревел, обманув вас.
Ого, ми об'їжджаємо нормально, так якимись селами знову. Ой, а що це ми робимо? Їдемо, виходить, по зустрічній. Там просто закрито насправді. Вирішили заїхати на іподром, показати вам, що тут відбувається. Він таки працює. Никита, пока.
Пока.
Підбиваючи підсумок равликової ферми, хотілося би сказати, насправді, якщо серйозно, то равликова ферма — це прикольно. Ви можете туди приїхати навіть на велику, хоча це максимально незручно. Аристократично випити будь-який напій, який ви захочете, спробувати тих равликів в тих соусах і повернутися назад. Дякуємо за перегляд.